Так, шановні українці, я хочу сказати вам, також написали мені два коментарі, один на англійській, один на українській мові. Два українці, просто я з одним українцем говорив на англійській мові, мені легше писати, набагато швидше, то він мені підписував на англійській мові. Двоє українці сказали, що я стараюся об'єднати українців. На жаль, на жаль, я вам також скажу, коли війна сталася на початку, так, я хотів це зробити, бо я побачив, що українці будуть обманювати. Таке саме, що українці тоді проходили, так само вас теж будуть робити. Я побачив, що там інформація, там інформація, там інформація, кругом інформація, кругом, а деколи є, що ця людина хоче цю інформацію, слідкує за тобою, ти знаєш ту людину інформацію, і так треба об'єднати ту людину з тою людиною, щоб була інформація. У нас в українському спільноті, українці, можливо, ви згідні зі мною, не згідні, а в нас в українській спільноті є дуже багато інформації, там хтось робить, там хтось робить, це все. І це чудово, це класно, що є, а, слава Богу, є таке. Але в нас нема об'єднання. У нас нема. А, чи я вірю об'єднатися, всі це кажуть, всі блогери це кажуть, люди організації, об'єднатися, об'єднатися. Я думаю, що ми, українці, які живемо за кордоном, довго чи не довго, я думаю, що ми ніколи не об'єднаємося, бо жлоба буде з тими, з тими завжди буде, блогери будуть отримати свій хейт, українці, які довго живуть тут, а ті, які недавно приїхали, хейт з ними буде, той division завжди буде. Він ніколи не, не закінчиться, і навіть коли війна закінчиться, ті другі українці будуть приїжджати, або треті, які будуть приїжджати, теж жлоба на них теж буде, теж вони це получати будуть. То воно взагалі не зміниться. Я не вірю, що воно, ми, українці, можемо об'єднатися. Одне, що можна зробити, за те, що ти маєш якість цін, цінності, яку я маю цінності, я тебе поважаю, ти мене поважаєш, і все. Так, я думаю, таке може бути. Українці, тут є пару блогерів, які скинули відео, щоб кидати ваші бізнеса до них коментарі. Це чудово, вони написали дуже багато коментарів, з чим вони займаються, буде це чудово. Але яка проблема з цим відео? За те, що люди слідкують того блогера, багато людей не слідкують того блогера або ту організацію і не знають цю інформацію. У нас в українській громаді що велика проблема, я це ж я скажу правду, що в нас робиться у великій громаді. У нас нема платформа, яка бере все на себе відповідальність, і вона може, ти заходиш на ту платформу, знаходиш все, що тобі треба українське там. Ти знаходиш до бізнесів, до бізнесів, хто з чим займається, контакти, розумієте, нетворкінг. Це така важлива думка. Я думаю, чому ми всі сидимо на соціальними мережами, бо це хороший нетворкінг. Нема такої платформи. Ми почали створювати цю платформу на, на початку. Дуже багато що змінилося на цій платформі. Ви можете зайти, заходити в будь-яку інформацію, яку вам треба. Як ви шукаєте роботу або, або даєте роботу, можете кидати на цю платформу безкоштовно. Також івенти. Майже сімдесят до вісімдесяти відсотків українських подій Network ю а тримає на себе. І також ви маєте бізнеса. І з чим ви тут займаєтеся в Британії? Знаєте, багато, Британія, вона не така велика країна, двісті до триста тисяч українців, які тут живуть. І в платформі ви побачите, що не тільки ви можете додати ваші цього, але карта виглядає ем, Великобританії, і люди можуть вас легко знайти в Гуглі, можна знайти, ага, ви там в той бізнесі, то можна вже додати. Це все заходите, кидати вашу інформацію, щоб люди більше знали.